Всім привіт! Давно не бачились. Сьогодні для вас є цікава рибалка, де я приїхав на свої домашні місця і, ну, скажімо так, непогано для літнього часу половив рибку. Тому приємного вам перегляду, додивляйтесь до кінця. Ох, у мене таке перший раз було. Щоб два окуні да на один воблер. Ось він, перший окунь сьогоднішнього ранку. Невеличкий, але дуже приємний на воблер, тим паче давно я їх не ловив. Особливо таких, більш-менш вже гарних. Але чомусь ось такий невеличкий котел тривав всього, ну, хвили... секунд десять. Тільки встиг закинути, окунь є, чіпляється за другий крючок інший окунь, але потім зійшов. І все, і стайка кудись пішла. Але треба пробувати шукати далі. Рибка є, однозначно, просто її треба е, вміти, спокусити е, і знайти ту приманку, на яку він захоче клювати. Ну, а цього я заберу, е, з нього вийде непогана філешечка. Бабуся давно хотіла приготувати окунців. Тому тебе зіжруть. Вийшла інша стайка от прямо зараз, і я не встиг закинути. А ні, ударчик був. Я. Є, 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 є. Ще один. Ще один окуньок. Спіймався. Так. Подивимось, чи буде я його брати, чи він замалий.
Так, і знов перерва в кльові. Поки перерва, я запакую цих. Подивимось, що у них по довжині. Маленький в нас сімнадцять, якщо правильно рахувати, навіть п'ятнадцять сантиметрів. І той, що побільше, двадцять один. Ну, вже перші рибки є. Я задоволений. Ранок почався дуже таки гарно. Ну і природа. Подивіться, яка чудова, прекрасна природа навколо. Хіба це не диво? Ставте лайкосики та підписуйтесь на канал, не забувайте. Це дуже мене мотивує, бо, як ви бачили, давненько не було відосиків і треба робити новий контент. Так, ну ось тут подекуди виходить частайка окунів. Трішки постою, буду їх вичікувати. Покидаю воблерок. Дуже вона ляклива. Може, навіть треба буде трішки тихенько постояти, не розмовляти. Вирішив я змінити воблер на джиг і обловити цей участок, участок більш ретельно в пошуках е, окуня. Ну а щучку це вже так, в прилові. Поставлю я для початку ось такий пошуковий твістер на чотирьох грамах.
І є, на першій проводці сідає окунь. Такий же не малий, такий же маленький, але є. Ось він. Гарнюня. Зараз поміряємо його, скільки він. Я думаю, цього випустимо. чотирнадцять сантиметрів. Його я відпускаю. Якщо що, садка там нема. Дивіться, хто до нас приплив. Каченята тут біля лодки бавляться. Щойно прямо з тієї трави вийшов нормальний такий окунь, грам на триста. Тюкнув приманку і назад пішов собі у кущі. Явно побачив мене. От іще один. Да, явно тут рибка є. Але я її вже злякав. На жаль. Але такий мінус ловлі сплавом. І включав камеру, знову зійшов окуньочок. Не знаю, чи встигло зазняти. О, щось гарне сіло. <gasps> Зійшло! А, як так? Наче гарно сиділо. Я думаю, що то був голавль. Гарний голавль. Ех, там була гарна рибка. Знову щойно вийшов щука, ну от після нього, неї трава, вона у нас знову ходить за воблером. Але я не знаю, бачить вона мене чи ні.
Є. Є, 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 є. У мене там тонкий флюрик, але... Але, але, але... Вона наче тримається за краєчок. Зійшла. Та що ж таке? Та що ж з цим воблером не так? І флюрокарбон був. Який флюрокарбон? Фрикціон був відпущений. Ну що це таке? Вже яка риба сходить? Іначе нормально взяла. Напевно, коли в траву ввела, була гарна рибка. Під кілошку десь. Сподіваюсь, було видно на камеру. Ну, в принципі, я тут буду плавати ще в каналі. Через пару годинок можна сюди повернутися і спробувати її ще раз спіймати. Я думаю, вона теж буде тут і стояти. Буквально звідси ж була покльовка. Трішки пообідав і відразу ж сюди. Ну, не знаю, хвилин п'ятнадцять дав перепочити місцю. І от рибка. Такое, ладно. Піду зараз далі, потім ще сюди повернусь. Ох. Єс. Щупачка все-таки спіймав на тейлспінер. Так, і того у нас сьогодні невеличкий улов, але ще не кінець дня. Ось на таку приманку щойно клюнула оця щука. Це тейлспінер від Селекту шістнадцять грамів. Ось так. Зараз десь годин десять дня і щучки на тейлспінер клюють. Ось оце місце кидав туди до будинку, тягнув і зловив таку гарну покльовку. Зараз ще тут прокидаю цю ямку.
От щось дивне підцепив. Як думаєте, що це? Напишіть в коментарях. А от тепер я вам розкажу, що це в Дніпрі розвелись такі річні медузи. Підчепив я її крючком, крючком. Ось так вона виглядає у воді. Дуже їх багато сьогодні бачу. Дивно, як міняється клімат. Вечірній вихід. Знайшов, чи знайшов просто приманку. Куньочок. Спіймав цього окуня на мадвак від Кейтеко. Два з половиною дюйми. Такий золотистий колір. Е, вага, до речі, три грами.
Що ти такий маленький? А так, так туго йшов. Дивіться. Походу його хтось, поки я тягнув, кусив. Да, бачите? Тут розрізано. Походу щука схопила, поки я його тягнув. Так, ну його я однозначно відпускаю. Такого малого. І зараз спробую зарядити на щуку. Ось таку поставлю. Раз воно так кидається, зараз подивимось. Ще якась одна мілка рибка. Я думаю, окунь. Де, якщо це... Ну, окунь. Окунь і окунь. І то гарно. І ще один окунь. Щось мілкі пішли. Так. Щось я цього так зловив, що він аж хлюпнув. Ну, сподіваюсь, виживе.
Вон там стайку знайшов. І поки буде її ловити. Зараз такі обставини, що шукати велику рибу не... Що шукати велику рибу може і не вийти. Хай хоч б такі клювали. Так, знову мілкий. І весь в черв'яках, бачите, чорні п'ятна по всьому тілу. Втопив. Майже на самому викиді стоїть. Наступний. Такий самий. О, це вже... Куди ти ховаєшся? Іди у воду. Це вже цікава рибалка, коли рибка одна за одною. І до цього, в принципі, було цікаво. Була покльовка. По шнуру ви бачив, як він піднявся.
Є. Тут щось відразу не зрозуміло. Наче й тягне, наче й маленький. Ну, віддай хвоста. Зажував. Є. Невже там нема великих? Ось така от цікава була рибалочка. Рибку спіймав, насолоду отримав. А зараз от починається дощик, тому не знаю, чи зможу я продовжити далі. Мабуть, буду збиратися вже потроху. Дякую вам за перегляд. І не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. До наступного відео. А зараз можете подивитись цікавеньке відео, яке вам рекомендую.